Вітаю вас, це програма «Висновки». Я і ведучий Віталій Дехтярьов. Традиційно в цій порі говоримо про найпомітніші події тижня очима наших журналістів та експертів. Минулі 7 дні відзначились наступними подіями. Росія не залишає спроб затягнути Україну до Митного союзу. Міжнародний валютний фонд наполягає на підвищенні тарифів на газ для населення. Новий заступник генпрокурора знову з Донеччини. Політичне життя жовтня під знаком Тимошенко. Росія не залишає спроб відрадити Україну від підписання угоди про асоціацію з Євросоюзом. У неділю президент Росії Володимир Путін прийняв у Сочі свого українського колегу Віктора Януковича. За даними видання «Комерсант Україна», їх бесіда у форматі тет-а-тет, деталі якої тримаються в суворій таємниці, протривала більше 5 годин. Але українська сторона залишилась непохитною, зазначає газета. На думку експертів, зустріч у Сочі була останньою спробою Путіна вмовити Януковича не підписувати угоду з ЄС. І оскільки домовитись не вдалося, можливе до застосування сценарій, за яким східні партнери відновлять економічну війну.
Судячи по останніх подіях, я маю на увазі події останніх днів, буквально починаючи з понеділка, це різноманітні заяви і конкретні дії. Ну, фактично йдеться про відновлення економічної війни, економічного тиску на Україну. Я маю на увазі заяви про наш борг перед «Газпромом», призупинку експорту українських вагонів в Росію, ну і знов-таки новий виток конфлікту навколо Рошену. Все це свідчення того, що Росія відновила тиск на Україну опосередковано, це свідчить про те, що в Сочі домовленості не відбулося. Проте, знов-таки не будемо поспішати, оскільки ще не поставлена крапка в історії з Тимошенка, хто зна, можливо, Володимир Володимирович в Сочі, крім плану А, програми «Максимум», не підписувати угоду України з Євросоюзом, він запропонував і план Б, натякнувши на те, ну якщо от не буде, ваші європейські друзі не підпишуть з вами угоду, то наші двері відкриті для нас, для вас. Так що ми вас будемо чекати. Таке теж може бути. Так що поки не будемо ставити крапку в цій історії, думаю, що тут можуть бути і якісь нові інтриги. Але на даний момент, скоріше за все, ніяких домовленостей в Сочі не відбулося. Проте, думаю, що для Януковича, от чому я і починав з тенденції боротьби за Україну між Заходом і Росією, думаю, що Янукович це відчуває, і він грає на протиріччях.
І навіть сам факт зустрічі Януковича з Путіном в Сочі – це додатковий важель, додатковий аргумент в його переговорах з Європейським Союзом. Тобто він таким чином демонструє. Якщо ви не підете на певні поступки мені, ну зрозуміло, це стосується в першу чергу проблеми Тимошенка, тоді у мене є план Б, я можу домовлятися з Путіном. Інша річ, що тут теж треба розуміти, якщо домовлятися з Путіном вже після Вільнюського саміту, це вже будуть інші умови домовленості. Зараз до Вільнюського саміту Путін може щось запропонувати. Потім Росія буде вимагати, а не пропонувати. Так що тут теж от є різниця в підходах. Проте, так чи інакше, Янукович намагається грати на протиріччях. І тут ми бачимо таку велику геополітичну гру навколо України. Ну і також зверну увагу, що в цій грі беруть участь не тільки Євросоюз і Росія, безумовно впливають на цей процес Сполучені Штати Америки. Приїхав до нас от буквально 2 дні тому ще один з керівників Держдепу, це Ерік Рубін. Він раніше працював в Києві, між іншим, чудово володіє українською мовою. І от він відвідав Київ після достатньо тривалої перерви. І думаю, що це також ознака посилення уваги Державного департаменту США до подій в Україні і до Вільнюського саміту. США відверто підтримують підписання угоди між Україною і Європейським Союзом, підтримують цю ідею, пропонують свою допомогу. І це також свідчення того, що Америка активно впливає на цей процес і намагається сприяти подоланню проблем, які існують на шляху до Вільнюського саміту.
Уряд обіцяє наприкінці листопада подати до Верховної Ради проект бюджету на 2014 рік. Прем'єр-міністр Микола Азаров повідомив, що на сьогодні питання формування бюджету наступного року обговорюється з Міжнародним валютним фондом. Азаров оптимістично оцінив консультації, проведені цього тижня керівництвом фінансово-економічного блоку уряду і Нацбанку з місією МВФ. У свою чергу Міжнародний валютний фонд продовжує наполягати на підвищенні Україною цін на газ для населення та забезпеченні гнучкості курсу гривні. Про це повідомив постійний представник МВФ в Україні Жером Ваше. Нагадаємо, основною проблемою у взаєминах з Міжнародним валютним фондом останніми роками було небажання української влади підвищувати тарифи для населення на газ і теплокомуненерго. Тим часом до кінця листопада Україна має сплатити Міжнародному валютному фонду за кредитами та відсотками 1,7 мільярди доларів. Про це йдеться у звіті Міжнародного рейтингового агентства Fitch. Ця сума включає в себе зобов'язання Нацбанку держави, а вже у 2014 році необхідно виплатити ще 4 мільярди доларів.
За інформацією Fitch, згідно з проектом бюджету на наступний рік, суверенний борг, номінований в іноземній валюті, в 2014 році становить 7,1 мільярди доларів. При цьому виплати МВФ основної суми боргу і відсотків Нацбанком складають ще 1 мільярд доларів.
Насамперед хочу зазначити, що Всеукраїнське об'єднання «Свобода» є категоричним противником фінансової кабали Міжнародного валютного фонду, у яку Україна потрапила від 2009 року. І насправді те, що зараз зупинено програму кредитування, зовсім не означає, що Україна ліквідувала всі зобов'язання, які виникли до того часу. Як відомо, Міжнародний валютний фонд наполягає на системних реформах української економіки, які дуже болісно відобразяться на пересічному українцеві. Зокрема, експерти Міжнародного валютного фонду вимагають підняття тарифів на енергоносії, встановлення ринкових тарифів на теплоенергетику, зокрема збільшення вартості гігакалорії тепла від 227 гривень до 320, що просто катастрофою стане для кожного українського домогосподарства. Відтак ми розуміємо, що якщо Міністерство фінансів і мобілізує зараз ресурси для того, аби сплатити ці зобов'язання, які Україна має у розмірі близько 2 мільярдів доларів до кінця цього року, це зовсім не означатиме, що економіка стабілізується. Залишається дуже серйозний борговий тягар, і він в цілому є дамокловим мечем над українською економікою. Відтак треба говорити, мабуть, про те, що рішення про кредит Міжнародного валютного фонду було несвоєчасним і стало помилковим в українському макроекономічному плануванні. Відтак, аби уникнути в майбутньому подібних процесів, треба, мабуть, відмовитись від зовнішніх запозичень, що, до речі, уряд упродовж двох останніх років свідомо чи несвідомо і робив. Відтак, впродовж двох останніх років політика уряду Азарова була більш зваженою, можливо, вимушено, але нових запозичень Україна не взяла.
Минулого тижня в Одесі колишньому нардепу від партії регіонів Ігорю Маркову було вручено повідомлення про підозру у скоєнні злочину за статтею хуліганство. Йому інкримінується організація та побиття учасників пікету проти встановлення пам'ятника Катерині II в Одесі 2007 року. Суд обрав запобіжний захід для колишнього нардепу у вигляді затримання під вартою до 20 грудня. Згодом Держдума Росії заявила, що вимагає від України звільнити екс-депутата Ігоря Маркова. Про це заявив голова комітету Держдуми у справах СНД, євразійської інтеграції та зв'язків із співвітчизниками Леонід Слуцький. Він пообіцяв тримати ситуацію, пов'язану з Ігорем Марковим, на жорсткому контролі. У Держдумі взяття Маркова під варту вважають необґрунтованим. Слуцький зазначив, що російський парламент висловив різку незгоду і засудження арешту в Україні Маркова. У партії регіонів спростовують закиди про політичні репресії стосовно колишнього депутата і факт затримання колишнього провладного депутата вважають свідченням побудови правової держави.
Таких політиків, як Марков, якраз і не вистачає Росії, тому що розшатувати ситуацію, Пропагандірувати перспективи вступу до Митного союзу, електорат заводити і так далі. Ну, як казав відомий співак Висоцький, буйних мало. Тому от він був на останній час дуже популярний, пан Марков, на російських телеканалах. Він їхав на різні телешоу. Росія цю тему буде і далі педалювати. І рахую, що це велика помилка тих політехнологів, які такий сценарій на Банковій придумали. Це не на часі. І народ не розуміє, чому в 2007 році не було складу злочину, а тепер появився. Оце вибіркове правосуддя, вибіркове. Чому? Бо в 2007-му не було злочину, тільки став неугодний владі, тільки став проти курсу влади. Тобто це підтверджується то, що говорять, що в політиці немає друзів і ворогів, є спільні інтереси. Вони зійшлися в 2005 році. Він же активно підтримував Януковича. Партія «Родина» активно підтримала. Партія «Родина» підтримувала партію регіонів на виборах у 2007 році, підтримувала на цих виборах, і майже по місту Одесі всі від партії регіонів прийшли. І як партія регіонів віддячила Маркову? Тюрмою, притом з таким цинізмом.
Верховна Рада підтримала в цілому закон, що надає право уряду реструктурувати бюджетну заборгованість за послуги централізованого водопостачання та водовідведення населенню шляхом видачі фінансових казначейських векселів. Згідно з документом, Раді пропонувалось надати право Кабінету міністрів на реструктуризацію бюджетної заборгованості перед підприємствами теплокомуненерго шляхом видачі фінансових казначейських векселів з терміном обігу до 5 років із прибутковістю 5%. Автори законопроекту називають основним чинником заборгованості підприємств теплоенергетики за імпортований газ, спожитий для виробництва теплової енергії, невідшкодовану належним чином заборгованість держбюджету перед місцевими бюджетами щодо різниці в тарифах на теплову енергію для населення. Загальний обсяг такої заборгованості з початку поточного року збільшився на 7 мільярдів гривень і становить майже 11 мільярдів. У документі наголошується, що це призвело до критичного фінансового стану підприємств теплоенергетики і загрожує серйозними проблемами в опалювальному сезоні. Також у документі вказується, що заборгованість держбюджету перед місцевими бюджетами з відшкодування підприємствам теплокомуненерго різниці в тарифах на послуги, що надаються населенню централізованого водопостачання, з початку року збільшилась у два рази і становить майже 8,5 мільярдів гривень.
Водночас, як повідомлялось раніше, Світовий банк розкритикував введення фінансових векселів і вважає їх використання безперспективним.
У нас гроші кредитно-паперові, їх друкують стільки, скільки кредитних відносин державі. Це, по великому рахунку, перший наслідок – це емісія і наповнення держави неіснуючими паперами, грошима. Це інфляція і, по суті, я думаю, що єдина користь цього для тих, хто буде торгувати цими векселями і купувати їх з дисконтом, утворювати схеми отримання прибутку на торгівлі цими векселями. Тобто це схема абсолютно лобістська, прикра для людей, які проживають в Україні. І хочу нагадати, що це тема не нова. Вона була широко розповсюджена до того, як Тимошенко стала перший раз віце-прем'єром, коли світло було по годинам, і тільки після того, як силовим рішенням, коли вона перебувала на посаді віце-прем'єра з палива і енергетики, заборонили рух цих векселів, з'явилося світло і запрацював енергетичний сектор. Це відмивання грошей, витягування з енергетичного сектору нашої країни.
На посаду першого заступника генпрокурора замість Рената Кузьміна призначена Віталія Білоуса, який раніше займав посаду заступника генпрокурора і також є виходцем з Донеччини. Як згодом повідомили народні депутати України, він працює в органах прокуратури вже 17 років, за які нажив собі одіозну славу не гіршу, ніж попередник Ренат Кузьмін. Посилаючись на Центр протидії корупції, депутати зазначають, що Віталій Білоус задіяний у корупційних схемах. На попередній посаді Білоус фактично покрив розпил 647 мільйонів гривень в 15 справах, більшість з яких розроблялась за зверненням нардепа Лесі Оробець.
Ця людина щонайменше в 5 оборудках була задіяна. Це результат нашої багатомісячної роботи з сайтом «Наші гроші» і Центром протидії корупції. Чому такі люди призначаються на найвищі посади в державі, для мене загадка. Це мало б бути підставою щонайменше службової перевірки і в результаті відкриття кримінальних справ. Проте ні, для цієї людини це закінчилося кар'єрним просуванням. Ну, що сказати, Кузьмін номер 2. Видать, місце якесь прокляте. Тиждень тому Янукович заявив, що має бути спільний законопроект про вирішення справи Тимошенко у парламенті. Ми чекали тиждень, законопроекту немає. В результаті три фракції розробили свій законопроект і за підписами Яценюка, Кличка і Тягнибока внесли законопроект в Раду. Ми вимагаємо його прийняття, даби закрити справу Тимошенко і, по суті, мати автоматичне помилування або амністію всіх тих, щодо кого Європейський суд з прав людини прийняв рішення про те, що була порушена стаття 18 Конвенції про права людини. Автоматичне звільнення з тюрми, тобто помилування або індивідуальна амністія. Окрім того, в перехідних положеннях ми передбачаємо вимогу повного звільнення Тимошенко.
Я думаю, що саме такий законопроект дасть можливість вирішити питання з підписанням угоди про асоціацію і закриттям питання, він так і називається, про заборону вибіркового правосуддя. Я думаю, що саме в такий спосіб ми маємо шанс закрити справу Тимошенко. А що при цьому будуть думати ті, хто зараз обіймає посаду Кузьміна? Ця справа вже давно вийшла з юридичного контролю, і вона давно перестала бути лише на контролі прокурорів. Ця справа стала політичною, більше того, міжнародного значення. Від неї залежить вирішення долі України без малого. Це чи не найважливіша, ну, ці тижні перед підписанням угоди, чи не найважливіший період за 20 років незалежності. Тому, усвідомлюючи цього, не будемо опускатися до коментування, ну, м'яко кажучи, недрібного злодюги.
Політичне життя України у жовтні пройшло під знаком Тимошенко. Однак жодного конструктивного вирішення проблеми, пов'язаної з ув'язненням і хворобою експрем'єра, досі так і не знайдено. Важко передбачити і подальший розвиток подій у питанні Тимошенко. На думку експертів, наступного тижня у парламенті може назбиратись достатня кількість голосів для прийняття законопроекту, що надасть Тимошенко тюремні канікули для лікування за кордоном. Однак є сумніви щодо того, чи погодиться на це сама експрем'єрка. Якщо ж до кінця майбутнього тижня не буде проголосований якийсь варіант законопроекту про тюремні канікули, то тоді залишиться два варіанти: або помилування, або все залишиться так, як є.
Головна тенденція жовтня у внутрішній політиці – це тактична боротьба навколо теми Тимошенка, навколо того, як треба розв'язувати проблему Тимошенка. Ми побачили фактично змагання двох ліній. Лінія команди Тимошенка – ставка на сценарій помилування з різними варіаціями. І ми бачили зміну позиції. Юлія Володимирівна на початку жовтня заявила, що вона погоджується на помилування, тому що раніше про це не йшлося. Да, тут вона сказала, що вона погоджується, хоча сама звертатися не буде. Це також важливо. Тобто тут теж є елементи такої символічної, тактичної боротьби. Місія Квасневського-Кокса запропонувала варіант так званого часткового помилування і звернулася до президента України з відповідними пропозиціями. Але позиція правлячої партії і деяких владних установ, вона трохи інша. Вони вважають, що помилування, враховуючи масштаби цієї справи, газової справи, помилування в даному випадку неможливо. Я думаю, що головний мотив тут насправді політичний. Не хочуть втрачати обличчя перед своїми виборцями, плюс важливість, скажімо так, чинника Тимошенка і намагання зберегти вплив на Тимошенка навіть після того, як вона може опинитися за кордоном на лікуванні. І от сценарій, який пропонується з боку влади, це законопроект про так звані тюремні канікули. То це свідчення тактичної боротьби. І питання, чи знайдуть компроміс, в законопроектному форматі. Якщо не знайдуть, от тоді буде серйозна проблема. Фактично, якщо не буде наступного тижня знайдений компроміс в цій темі, то залишиться два варіанти. Або, можливо, от з певними варіаціями часткове помилування, або взагалі проблема просто залишиться в тому вигляді, в якому вона зараз є. Тобто нічого не зміниться. Тимошенко залишиться в ув'язненні. Вже є відповідні очікування, заяви від представників опозиції. Подивимось, так воно буде чи ні, але насправді тут ситуація така дуже складна. І чому я порівнюю це з Америкою? Там за 3 години до дефолту <laughs> знайшли компроміс. От хто зна, можливо, у нас за декілька днів до звіту місії Квасневського-Коксу теж знайдуть якийсь вихід з цієї ситуації.
У Росспоживнагляді повністю повторили заяву вже колишнього глави відомства, нині радника прем'єр-міністра Російської Федерації Геннадія Онищенка про претензії до продукції корпорації «Рошен». Про це говориться в офіційному повідомленні Росспоживнагляду, опублікованому після візиту спеціальної комісії на виробництво кондитерської продукції. У відомстві принциповим проблемом називають те, що контроль на перевірених підприємствах не забезпечив гарантії якості і безпеки продукції. Інспектори також заявили, що продукція виготовляється на основі застарілих нормативів і не відповідає санітарним вимогам Росії за показниками мікробного псування. Також інспектори, як і Онищенко, раніше розкритикували основного постачальника сухого молока для фабрик «Рошен». У відомстві також поскаржилися, що робота експертів Росспоживнагляду на території України проходила в неділовій і недружелюбній обстановці, що створили керівники Мінагрополітики України. У свою чергу Мінагрополітики звинувачує інспекторів Росспоживнагляду у порушенні законів та розповсюдженні неправдивої інформації після інспектування кондитерських фабрик. Як заявило міністерство, інспекційна група порушила процедуру перевірок та відмовилась від конструктивного вирішення питання. Зокрема, Україна вважає безпідставними звинувачення Росспоживнаглядом виробника у неналежному контролі якості сировини і відсутності дозволів на експорт до Росії та виготовлення продукції на основі застарілих нормативів. Особливо Україну хвилює вимога Росії щодо експорту сировини лише тих підприємств, які Росія включила до свого реєстру допущених до поставок. Український уряд обурений також присутністю в складі інспекції Росспоживнагляду з перевірки фабрик представників російських кондитерських компаній, які є конкурентами українського виробника.
Є якісь усталені міжнародні норми до того, як проводиться чи інспектування, чи якась перевірка. В даному випадку це був аудит і інспектування окремих підприємств. Зрозуміло, що прийнято у цьому світі так. Проводиться робота, після завершення її сідають за круглий стіл Всі учасники процесу і висловлюють свої побажання з приводу того, що це нас влаштовує, тут у нас є такі зауваження, тут є розбіжності, наприклад, з законодавством тої чи іншої держави, тут би ми бачили так, тут так. Якщо знаходимо спільну мову і розуміємо, що це не є великими бар'єрами, їх можна усунути, то в принципі зразу відразу приймається рішення. Якщо є якісь питання, які потрібно ще уточнити або доопрацювати, значить вони доопрацьовуються. В даному випадку я нічого вам не можу сказати, тому що група закінчила роботу, підсумкової наради проведено не було, хоча вона повинна була бути проведена 25 числа на базі Рошена у місті Києві. Ну, як вам сказати, порушення процедури – це просто такий колегіальний, я би сказав, етикет.
Єдиний кандидат від опозиції в народні депутати по 223 округу свободівець Юрій Левченко підозрює, що його хочуть зняти з виборів за допомогою кримінального провадження. Про це заявляють у партії «Свобода». Кандидата вже викликали для дачі свідчень у міліцію щодо факту перешкоджання забудовникам по вулиці Жилянській у Києві. Наразі Левченко перебуває у статусі свідка, але, як зазначають у партії, незабаром він може опинитись вже у статусі підозрюваного. І це лише питання часу. На думку свободівців, таким чином влада намагається завадити йому проводити виборчі кампанії з метою зняти його з перегонів. У партії прогнозують, що влада може спробувати проштовхнути навіть якийсь вирок до 15 грудня.
Справи йдуть в плані виборчої кампанії дуже добре. Ми зараз організовуємо щоденно багато зустрічей з ним, тобто щодня відбувається там до 5 зустрічей з Юрієм Левченком, великих зустрічей на окрузі. Ведеться активна агітація, тобто зараз дуже, скажімо так, наша підтримка велика, тому що він іде як єдиний кандидат від опозиції, його вже там знають, і він переможець минулих виборів. Але влада всіма способами перешкоджає, і сьогодні вже починається і чорний піар, сьогодні вже починаються різні брудні технології, сьогодні вже починається підкуп виборців за провладного кандидата, сьогодні вже починаються виклики Левченка в кримінальних справах на допити. Саме кримінальні справи пов'язані з тим, що він захищав киян від незаконних забудов, і от, зокрема, на вулиці Жилянській, його викликають саме по цьому епізоду на допити, тобто його намагаються відволікти від виборчої кампанії, залякати якимось чином і так далі. Але ми переконані, що цього не вдасться, і він, як і минулого разу, переможе, але ще більшим відривом.
Ще одна подія цього тижня пов'язана зі свободою. Представники партії вийшли з пікетом під Міністерство внутрішніх справ з вимогою припинити кримінальне переслідування проти її соратників. У поліції зазначили, що кримінальне переслідування націоналістів значно посилилось останнім часом. Біля МВС були присутні рідні та побратими більше як 20 свободівців, яких переслідує міліція. Учасники акції тримали портрети націоналістів, які потрапили під політичні репресії та переслідування. Під час пікету центральний вхід до МВС було зачинено, а всіх співробітників відправляли до чорного ходу.
Тягнибок і депутати після кількох спроб і переговорів таки потрапили до будівлі міністерства. Як повідомили свободівці, із міністром внутрішніх справ Віталієм Захарченком зустрітись не пощастило. Він нібито був у терміновому відрядженні. Натомість депутатів прийняв заступник міністра Ратушняк, який казав, що нічого не знає і не готовий відповідати. Пізніше стало відомо, що співробітники МВС мають намір звернутися до прокуратури з проханням дати оцінку діям активістів партії «Свобода» під час проведення ними мітингу. Зокрема, йдеться про двох задокументованих слідчо-оперативною групою фактів. По-перше, активісти «Свободи» на чолі з депутатами Верховної Ради зняли з петель двері центрального входу МВС, а потім при виході з будівлі хтось із депутатів зірвав портрет одного з міністрів внутрішніх справ.
Ми зараз були свідками повного свавілля зі сторони правоохоронних органів, коли грубо порушується закон про статус народного депутата України, закон про міліцію. Люди або в цивільному, або в формі не представляються, не показують своїх посвідчень. І ви бачили, скільки часу потрібно для народних депутатів України, щоб пройти в міністерство, щоб поспілкуватися з керівництвом цього міністерства.
Зрозуміло, що буде надана правова оцінка діям і буде якесь прийнято рішення. Ламання дверей не може бути законним, так? Але що саме з точки зору кримінального закону відбулося, буде говорити слідчий.
Цього тижня мер Одеси Олексій Костусєв раптово написав заяву про складання повноважень одеського міського голови. Як відомо, пан Костусєв став мером Одеси 6 жовтня 2010 року. До того він тричі був депутатом Верховної Ради. Скандального мера вважають одним із друзів нещодавно заарештованого екс-депутата Ігоря Маркова. З 25 жовтня Костусєв раптово пішов на лікарняний. Подробиці відставки очікуйте вже у наступних висновках. Ще одна кадрова несподіванка трапилась в іншому кінці України – у Львові. Президент Віктор Янукович призначив Олега Сала губернатором Львівщини. Відповідний указ він підписав у середу. У листопаді 2005 року Львівська облрада дала згоду на взяття його під варту і притягнення до кримінальної відповідальності як депутата облради. Проти Сала було порушені дві кримінальні справи – перешкоджання здійсненню виборчого права з використанням службового становища і зловживання владою або службовим становищем. Після цього він був оголошений у міжнародний розшук. Після того, як віце-прем'єр Олександр Вілкул цього тижня зачитав указ президента, декілька десятків журналістів, що зібрались в сесійній залі на представлення нового голови облдержадміністрації, почали скандувати «Ганьба» і «Сала на нари», а також плескати в долоні. Така реакція журналістів викликана діями Сала під час президентської кампанії 2004 року, коли він перебував на посаді начальника головного управління МВС у Львівській області. Зокрема, його підозрюють у підкиданні боєприпасів в офіси студентських організацій Львова, а також у бездіяльності під час розслідування підпалу газети «Поступ». Те саме творилось, коли Сало вийшов на трибуну для виступу. Цим відео в нашій традиційній рубриці «Без коментарів» і хочемо завершити сьогоднішні висновки. А я, Віталій Дехтярьов, і ця творча група програми. На цьому з вами прощаємось рівно на тиждень. До зустрічі, хай щастить!
Прошу тиші. Прошу тиші. Призначити Шемчука Віктора Вікторовича радником Президента України.